Випалена земля. В Ем Ве Ес показали, який вигляд нині має місто Часів Яр на Донеччині. Колись в ньому жило близько тринадцяти тисяч людей, але росіяни перетворили Часів Яр на привид. Тут щодня ведуть боротьбу з ворогом бійці батальйону «Донбас» вісімнадцятої слов'янської бригади Нацгвардії. Структурно ці підрозділи відносяться до Ем Ве Ес. Також місто боронить двадцять четверта бригада імені короля Данила. Пілот аеророзвідки цієї бригади з позивним «Твікс» зазначив, що місто завалене трупами російських окупантів. Від нього до Бахмута по прямій тринадцять кілометрів. Ворог має чисельну перевагу в живій силі, але, за словами Твікса, його вдається стримувати. Бої за Часів Яр тривають з квітня минулого року. У разі захоплення міста росіянам відкривається шлях на Костянтинівку.
Пролітаючи над Часіком, воно вже виглядає як мертве місто, просто зруйноване. Це як постапокаліпсис якийсь. Воюємо тут за, за Часік, тому що ну, ми розуміємо, що це є стратегічна висота. Нам його треба втримати, тому що якщо вони сюди зайдуть, то там потім може багато чого постраждати. Зараз найбільша проблема у нас, скажімо так, в нашій ділянці фронту, то що ми спостерігаємо, це те, що їх дуже багато. Їх багато, їх просто кидають на м'ясо. Ми не раз слухали по їхніх перехватах, що вони просто відмовляються йти, бо вони розуміють, що їх е, там, вони тільки вилізуть з свого укриття, і ми їх зразу за двохсотимо.